Зараз дуже багато людей, вони якось намагаються боротися зі своїми страхами і займаються екстремальними видами спорту. І я цим людям дуже заздрю, якщо чесно, бо я взагалі не екстремальна людина. Ну, взагалі не екстремальна людина. Для когось екстрим – це банджі-джампінг, там, дайвінг з акулами. Для мене екстрим – це зайти в ці двері, що крутяться в Гулівері. Я прям стою, настраююсь, думаю, може інструктора собі наняти. Дуже боюсь зайти в ці двері. Один мій друг мені нещодавно каже: Макс, ну ти хоча б стрибни з парашутом. Я думаю, хоча б? Хоча б стрибни з парашутом, це що таке? Це така легка розминочка, а потім і по канату на руках між двома багатоповерхівками, так? Це так буде? І він завжди мені додає одну фразу, каже: Макс, ну ти спробуй хоча б раз, а потім тебе не відірвеш. Не відірвеш? Від землі, я так розумію, так? Ні-ні, я, я, я не хочу. Просто, ну, я геть не екстремальна людина. Для мене максимум екстриму – це помити вікна в квартирі ззовні, знаєте? І то це дуже страшно. Дуже страшно дивитися, як дружина це робить. Ну. Я просто боюсь усіх розваг, які можуть спричинити мені якісь фізичні травми, наприклад, лижі. І моя дружина вже п'ять років намагається мене вмовити поїхати в Буковель на лижі. Я постійно морожусь, якісь придумую відмазки, типу я не знаю, де це. І одного разу вона запитала мене, каже: Макс, ну дійсно, чому ти так боїшся кататися на лижах? Скажи правду, в тебе щось трапилось? Я кажу: добре, настав цей час, я тобі признаюся. Лена, в мене травма дитинства. Діло в тому, що в дитинстві мене зґвалтували лижники. Вона каже: так візьми сноуборд. Я кажу: Лена, там був і сноубордист. Я тобі більше скажу, там був навіть маньяк на санчатах. Єдине в цій банді не було маньяка, який просто в номері сидів, їв бургери, дивився телевізор. Ось такий відпочинок, будь ласка, я, я згоден. Для мене лижі не є екстремальним відпочинком. Для мене екстремальним відпочинком є а, відпочинок на будь-якому українському курорті на морі. І після деокупації я поїду обов'язково в якесь це курортне містечко за дозою адреналіну. Тому що це екстремальні курорти. Декілька років тому я був в містечку Коблєво, і ми сиділи з дружиною в ресторані, до нас підійшов випивший юнак і каже мені: слышиш, а можна твою даму на танець запросити? Я кажу: ні, не можна. І він такий: а тебе, блядь.
Я кажу, і мене не можна. І він такий, ну добре, ось ваш рахунок. У вас карта чи готівка? Ну, екстремально, погодьтеся. Але я сумую за українськими ось цими курортами, вони дуже колоритні. І коли я був в Коблєво, я дізнався, що це містечко є а, всесвітнім центром новітніх технологій. Ми сиділи е, теж в ресторанчику, мені захотілося в вбиральню, я туди пішов, там на вході сиділа бабця. І каже мені, юначе, взагалі-то у нас платний туалет, десять гривень. Я кажу, ну чекайте, мені сказали, якщо я тут відпочиваю, то можна безкоштовно. Вона така, точно тут відпочиваєте? Кажу, точно. Не брешете? Кажу, не брешу. І вона каже, а ну подивіться мені в очі. Ну, стою, дивлюсь бабці в очі на вході в туалет. Звичайна справа для нас всіх, правда? Всі так робимо. Бабця пристально дивиться в очі мені. І в якийсь момент каже, ну добре, проходьте. Ну все, аутентифікація по сітчатці ока пройдена успішно, можете пройти до пісуару, доступ дозволяю. Я думаю, ця бабка б дуже гарно вписалася в якийсь блокпост, хер би русські пройшли, ну, чесне слово. Зараз потихеньку повертаємося до нормального життя, за що я дуже вдячний Збройним силам України. І так можна поаплодувати. Я знову почав ходити до спортзалу, і у нас в спортзалі є батюшка. Ні, це не входить в абонемент. Не думайте, немає такого, що ти зробив три підходи, потім підходить батюшка і такий, ну, з Божою помощю і четвертий получиться. Такого немає. Просто батюшка займається, приходить після роботи. Ну, в його випадку після служби. Займається, просто він людина. Ну, ми перевіряли, він не з московського патріархата, він людина, він може. Він давно займається в цьому спортзалі, і рік тому наш спортзал прикрасили до свята Хеллоуін. А я думаю, ви знаєте, що церква це, це свято, ну, не, не рахує за свято, вважається парадом нечисті. Він зайшов, подивився, і по всьому спортзалу висять якісь скелети, вампіри там з кров'ю. Він подивився на це все і такий, ну, взагалі Бога не бояться. Вийшов, сів в рейндж-ровер і поїхав. Я думаю, ну да, да. А ти не боїшся теж, я бачу. Я, я думаю, так. Нещодавно помітив за собою, що мене почали бісити люди, які е, безграмотно переписуються в месенджерах. А всі, хто не аплодував, такі, а що, можна коми не ставити, і так все понятно. І так все понятно. Одному моєму знайомому йому дуже пощастило, компанія Apple е, спеціально для нього випустила телефон в єдиному екземплярі, де на клавіатурі немає знака питання. Немає. Ну, я інакше не знаю, як пояснити, чому він в переписці ніколи не ставить знак питання. Можливо, він конкретна людина. Я не задаю питання, я їх вирішую. Може, так він думає. Просто ніколи не ставить знаки питання. Ніколи. Нещодавно ми переписували стосовно гри в футбол після роботи, і він пише мені: Макс, ти з нами.
Я думаю, що ти за мене вирішив взагалі? Може, в мене якісь справи, може, я кудись поїхав, не треба за мене вирішувати. У відповідь я надіслав йому три знаки запитання. Ну, не мовляв, що, а мовляв, користуйся. Тобі в житті це знадобиться, повір мені. Я дуже прискіпливо відношуся до цього, мені потрібно, щоб все було грамотно, щоб все було правильно. Мене просто так виховували в школі, за версією батьків. Дякую. Мама підіслала вас, я розумію. За версією батьків я повинен бути відмінником круглим і бути першим в класі просто у всьому. І так і було, поки в першому класі не прийшла наша вчителька і не сказала, в нас сьогодні техніка читання. Пам'ятаєте техніку читання? В кого була техніка читання? Поаплодуйте в школу. Пам'ятаєте, пам'ятаєте. Якщо хтось забув, я нагадаю, це потрібно було за хвилину прочитати певну кількість слів, щоб доказати жінці передпенсійного віку, що ти не дебіл. Ось навіщо це робилося. Ми всі сиділи однаковісінькі, семирічні діти в класі, заходили в окремий кабінетик, там читали цей текст, а виходили вже зовсім різні. Перший розподіл в житті людини на касти, він там відбувається, на техніки читання. Ти заходиш туди і виходиш вже або майбутнім депутатом, або кондуктором тролейбуса. Нас саме так вчили, розумієте? І я налаштувався на це дійство, зайшов туди, в цей кабінетик і прочитав сімдесят п'ять слів в хвилину. Це був перший показник в класі. Я такий, все, я все виконав, похвальний лист вже замайорів переді мною. Мама задоволена, все клас. Я був задоволений собою до того моменту, поки в цей кабінетик не зайшов Андрій, мать його, Голуб, і не прочитав сто п'ять слів в хвилину. сто п'ять слів в хвилину. Я думаю, ти хто? Ти хто? Ти Емінем? Хто ти? Хто ти? Ти Альона Альона, я не знаю. Мені здається, Калуш куплет Стефанії і те повільніше читав. Розумієте? сто п'ять слів в хвилину, і мені так стало сумно. Я такий, все, я вже на другому місці. Друге місце – це саме погане місце, якщо ти а, займ-, ну, змагаєшся за щось. Я, мені було дуже сумно, дуже сумно. До того моменту, поки цей кабінетик не зайшов Костя, дай Бог йому здоров'я, Городецький, і не прочитав дев'ять слів в хвилину. І я такий, ну, срібло так срібло. Друге місце – це теж місце, нічого. Дев'ять слів в хвилину, розумієте, не в сім місяців, в сім років людина дала. Я думаю, а що сталося в тому кабінетику? Що так, який ти ступор піймав, через що? Я не знаю, він взяв цю книжечку і такий, коровка паслася, і тут вчителька почала переодягатися. І він такий, господи, бюстгальтер сімдесятилітньої жінки, що робити? І все, і час закінчився. Але якщо відверто, то ось цей мій програш Андрію Голубу, він дуже довго шлейфом за мною тягнувся. Не люблю ось це друге місце. І наприкінці січня, було п'ятнадцять років, як ми закінчили школу. Я поїхав на зустріч випускників, підійшов до Андрія Голуба. Кажу, Андрюха, є одна справа.
Давай ми з тобою, як мужчина з мужчиною, вийдемо на вулицю і прочитаємо текст. Він такий, добре, тільки Костю Городецького давай з собою візьмемо. Я такий, окей, підстраховка нам не завадить. Нам підстраховка не завадить. Ось цей мій програш – це не єдина травма дитинства. В мене є старша сестра на шість років, і коли мені було п'ять, їй десь було одинадцять, вона переодягала мене в дівчинку. І ми йшли на вулицю гратися в дочки, йоп твою мать, матері. Дочки матері. Я не знаю, як з російського перекладається дочки матері, але це, напевно, перекладається як гра, як правильно принизити брата. Я думаю, саме так в нас в дворі називалася ця гра «Дочки матері». Пам'ятаєте цю гру? Пам'ятаєте? Там, ага, пам'ятаєте, добре. Там було одне правило – пити невидимий чай. Невидимий чай. Ми сиділи і пили невидимий чай, розумієте? Розвиваюча гра для дітей. Ми пили невидимий чай. Чай був невидимий, а кружки справжні. Добре, що не навпаки. Ну, добре, що не навпаки. Але я, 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 я що собі думаю, якби е, чай був справжній, то, може б, мене і не взяли туди, в цю жіночу компанію. А так, чай невидимий, пий скільки хочеш. Хочеш з лимоном, хочеш з коньячком, все, що твоя фантазія придумає, Макс, сідай. І дійсно, я був одягнений в е, жіночу спідницю, блузку таку з кружевами, в мене, в мене були нафарбовані губи, тобто я був в костюмі моральної травми, розумієте? Коли ми виросли, в мене з сестрою виникли такі ну, довірливі відносини, ми радились завжди по багатьом питанням. І коли їй там було трошки за двадцять, вона збиралась на побачення, дістала сукню із шафи і така: «Макс, як тобі ця сукня?» Я такий: «Тань, нахер іди, будь ласка. Я другий раз на це не поведусь, но мені п'ятнадцять років, будь ласка, сусіди не спишуть це на дитинство. Сусіди це не спишуть на дитинство. Але я сумніваюся, що хоча б раз в житті моя сестра ще могла б мене одягти в дівчинку, тому що ось цей перший раз закінчився для неї дещо, ну, плачевно. В якийсь момент, поки я пив шістнадцяту кружку невидимого чаю, я зрозумів, що щось тут не так. Мені якось так стало образливо. Я розлютився на свою сестру і вирвав їй шмат волосся. Вирвав ось такий величезний шмат волосся і правильно, правильно. Тому що в дворі повинна бути одна красуня.